Маліновський гравець Борусії Дортмунд. Новий клуб Мудрика. Неочікувана доля Зінченко в Арсеналі. Нові подробиці трансферу Довбика. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник П С Ж Кіліан Мбаппе не налаштований на перехід у Аль-Хіляль, який запропонував триста мільйонів євро за його трансфер. Як свідчить Релево, що двадцятичотирирічний француз вважає кращим варіантом почати сезон у запасі, ніж підписати контракт з саудівським клубом. При цьому Кіліан сподівається, що зі стартом Ліги чемпіонів його повернуть у склад. Раніше була інформація, що головний тренер парижан Луїс Енріке не має наміру відмовлятися від залучення Мбаппе, якщо він залишиться. Також стало відомо, що в Аль-Хілялі форвард може отримати сімсот мільйонів євро за однорічним контрактом з урахуванням комерційних виплат, а потім перейти в Реал. П С Ж вважає, що у гравця вже є домовленість з мадридцями. Челсі наразі теж зацікавлений у підписанні Мбаппе. Челсі, на відміну від інших гігантів прем'єр-ліги, майже нікого й не купував. Зараз сині працюють над тим, щоб продати якнайбільше футболістів, які не потрібні Маурісіо Почеттіно. А фінансовий звіт, який нещодавно англійський клуб подав до УЄФА, у футбольних чиновників не викликав жодних питань. Клуб Тода Боулі чистий перед законом без жодних махінацій. Але у випадку з Мбаппе справа навіть не в його трансферній вартості, а в умовах індивідуального договору. Кіліан зовсім не підходить під модель роботи Боулі. Американець вважає за краще, щоб Челсі укладав довгострокові контракти терміном від семи років, але при цьому амортизував заробітну плату, не призначаючи її вище ста п'ятдесяти тисяч фунтів на тиждень. Підступ полягає в принципі системі винагород. За перемоги гравці отримують більше, а за невдачі менше. Чи Мбаппе з його непомірним его погодиться підписати контрактну угоду подібного плану? Тим більше всім відомо, що нинішня заробітна плата француза становить більше одного мільйона євро на тиждень. Жоден гравець у всій прем'єр-лізі ніколи не отримав подібної заробітної плати. Навіть Кріштіану Роналдо. Рекордсменом Челсі в цьому плані є Еден Азар, але його зарплата була далекою від позначки навіть у п'ятсот тисяч євро на тиждень. Так що за бажанням Тода Боулі Мбаппе і справді перейде до Челсі за вісімдесят сім мільйонів фунтів, але така угода зруйнує всю систему зарплат на Стемфорд-Брідж. Капітан збірної Англії Гаррі Кейн отримав вигідну пропозицію від Баварії, водночас Тоттенгем готовий зробити форварда одним з найоплачуваніших гравцем в англійській прем'єр-лізі. Трансферна сага з Гаррі Кейном у головній ролі близька до завершення, написав журналіст Бен Джейкобс. Англійський Тоттенгем та німецька Баварія продовжують боротьбу за одного з найрезультативніших футболістів світу. Гаррі Кейн отримає від клубів вигідні пропозиції й має вибрати, в якому з них продовжити кар'єру.
Контракт з Тоттенгемом діє до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Футболіст не хоче продовжувати угоду із клубом. Він мріє про трофеї та хоче виступати у закордонній команді. Гаррі Кейн заробляє в Тоттенгемі трохи більше десяти мільйонів євро на рік. Англійський клуб готовий збільшити гравцеві зарплату у півтора рази. Керівництво шпор сподівається, що Кейн прийме цю пропозицію і підпише новий контракт. Проте Баварія приготувала для футболіста ще цікавіший варіант. Гаррі Кейну запропонували контракт терміном п'ять років із зарплатою двадцять мільйонів євро за сезон. При цьому Тоттенгем отримає за свого футболіста сто мільйонів євро. Жирона тривалий час намагається вмовити Дніпро один відпустити до їхніх лав форварда Артема Довбика. Керівництво іспанців постійно вигадує якісь варіанти, щоб зрештою завершити трансфер. Важливою складовою переходу Артема Довбика в Жирону мав стати Микола Кухаревич, повідомляє Футбол двадцять чотири. Червоно-білі пропонували віддати його в оренду в Дніпро один із правом викупу. Права на Кухаревича належать Труа, який входить до City Football Group. Минулий сезон Кухаревич провів в оренді в шотландському Гіберніані, де у п'ятнадцяти матчах забив п'ять голів. Французький клуб взагалі не розраховує на форварда і не проти продати його. Втім, дніпрян такий обмін не влаштував. Раніше була інформація, що Дніпро один оцінює Довбика у п'ятнадцять мільйонів євро. Однак Жироні ще доведеться окремо домовлятися з данським Мітюландом, якому належить п'ятдесят відсотків прав на гравця. Головний тренер лондонського «Арсеналу» Мікель Артета може змінити стиль гри через надмірну залежність команди від дій українського захисника Олександра Зінченка. Попри чутки про відхід з «Арсеналу» конкурента Олександра Зінченка, Кірана Тірні, головний тренер канонірів Мікель Артета може залишити шотландського захисника в команді. В Англії визнають, що Тірні не міг демонструвати такий самий стиль футболу, як Зінченко, проте мають надію, що Артета змінить свій підхід. Зінченко розташовувався на позиції лівого захисника, але щоразу, коли він володів м'ячем, він переходив у півзахист, даючи Граніту Джаці можливість приєднатися до атаки та таким чином мати перевагу над суперниками, коли м'яч потрапив до нападників «Арсеналу». Це означає, що Бен Уайт на позицію правого захисника повинен був грати уважніше, щоб підтримувати оборону. Арсенал залежав від цієї гри, але Артета хоче змінити це за допомогою Юріана Тімбера. У ЗМІ сподіваються, що з трансфером Тімбера роль, налаштована на оборону флангового захисника, перейде саме до Тірні. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик стане одним із важливих футболістів для Челсі у новому сезоні, але при цьому клуб готовий запропонувати гравцеві варіант із короткостроковою орендою до іншого клубу.
Маурісіо Почеттіно вже займається перебудовою складу Челсі, який дістався тренеру не в кращому стані після попередніх наставників. Багато гравців було продано, деякі пішли в оренду до інших клубів. Почеттіно хоче скласти обойму з двадцяти футболістів, які будуть задіяні у матчах нового сезону. Одним із них є Михайло Мудрик. Проте українцю доведеться доводити право на місце у стартовому складі, оскільки у команді є сильні конкуренти на його позицію. Проте Мудрик може вибрати варіант із короткостроковою орендою до іншого англійського клубу, де буде стабільним гравцем основного складу. Це дозволить українцеві стати більш впевненим у власних силах і повернутися до Челсі у грудні дві тисячі двадцять третього року у найкращій фізичній формі. Остаточне рішення буде ухвалено після розмов Мудрика з Почеттіно. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський може більше не зіграти у чемпіонаті Франції. Німецькі клуби цікавляться досвідченим футболістом. Марсель отримає пропозицію щодо трансфера гравця до кінця липня, повідомляє Білд. Український футболіст Руслан Маліновський став трансферною метою для кількох німецьких клубів, які у новому сезоні виступатимуть у Єврокубках. Один із них уже готує пропозицію Марселю, кольори якої захищає півзахисник. У послугах хавбека збірної України зацікавлені Дортмундська Боруссія та столичний Уніон. Обидві команди пробилися до Ліги чемпіонів за підсумками минулого сезону. І якщо джмелям не звикати виступати в Єврокубках, то в недавньому минулому берлінців такого досвіду немає. Уніон хоче взяти Руслана Маліновського в оренду з можливістю викупу наприкінці сезону. Столичний клуб готовий заплатити за оренду українського гравця три мільйони євро. Відповідна пропозиція перебуває на стадії підготовки. Щодо Борусії, то Маліновський входить до списку гравців, які цікаві тренерському штабу дортмундського клубу, але остаточного рішення щодо запрошення українця ще не ухвалено. На цьому новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!